Дівчатка, усім привіт! Якщо ви не хочете ставити філери в обличчя, але хочете мати гарне підтягнуте обличчя, за допомогою ботулінотерапії це реально зробити. І так, якщо ми пропрацюємо ось ці зони, у нас повністю піднімається овал обличчя. Якщо у нас є грустний смайлик, ми також його піднімаємо і забираємо за допомогою ботулінотерапії. Якщо ви хочете розвернути верхню губу, тому ми робимо ось тут проколи. Якщо не подобається нависша брова, ми її також піднімаємо. Якщо у нас ось тут є міжбрівна складочка, ми її також забираємо. І якщо хочемо припідняти лоб і припідняти бровки, ми робимо ось тут такі ін'єкції. І за допомогою ось такої процедурки ми повністю омоложуємо вас на років 10.